Продовжується набір на військову службу за контрактом до 24-го прикордонного загону імені Героя України, старшого лейтенанта В'ячеслава Семенова в підрозділи охорони кордону по Вінницькій області. Ми шукаємо сильних духом, відважних та готових до нових викликів. Переваги проходження військової служби за контрактом в лавах прикордонників. Добір кандидатів здійснюється за їх бажанням, за територіальним принципом. Тобто впродовж перших 6 місяців дії першого контракту військовослужбовець проходить службу в межах Вінницької області. Переміщення можливе лише у разі його згоди або суттєвих порушень у службі та дисципліни. Відповідно до законодавства укладаються контракти про проходження військової служби на один рік із числа громадян віком від 18 до 25 років та з громадянами, які здобули медичну або психологічну освіту і які приймаються на посади за медичним чи психологічними напрямами діяльності. Отримання щомісячного грошового забезпечення не менше 20 тисяч гривень. Одноразова допомога при укладанні першого контракту у розмірі від 24 до 28 тисяч гривень після випробувального терміну. Щорічна фінансова допомога на оздоровлення у розмірі заробітної плати та щорічна виплата для вирішення соціально-побутових проблем. В залежності від займаних посад та умов служби додаткові види грошового забезпечення. Підйомна допомога для військовослужбовців та членів їх сім'ї під час переїзду до нового місця служби в інший населений пункт. Компенсація за піднайм житла, безкоштовне харчування, безкоштовне речове забезпечення військовою формою одягу, оплачувана відпустка та інші соціальні гарантії. Проходження необхідної підготовки у відомчих навчальних центрах або за кордоном та як наслідок кар'єрне зростання. Безкоштовна кваліфікована медична допомога у відомчих лікувальних закладах. Окрім того, в період воєнного стану передбачена додаткова грошова винагорода в розмірі від 30 до 100 тисяч гривень, в залежності від виконання бойового завдання. Основні вимоги до кандидатів. Насамперед, це призовний вік від 18 до 60 років, з урахуванням, що час, який залишився кандидатом до досягнення граничного віку перебування на військовій службі, не менше встановленого строку контракту військової служби в календарному обчисленні. Придатність до військової служби за станом здоров'я, психологічно-професійними якостями, відсутність судимості та фізична підготовленість кандидата. Оформлення та вивчення кандидатів на військову службу за контрактом в підрозділи Державної прикордонної служби України починається з інформаційної бесіди зі своїм майбутнім керівником.
Потім проводиться професійно-психологічний відбір, це психологічне тестування на морально-психологічну стійкість, розумові здібності, логіку. Якщо на даному етапі кандидат є придатним, то проводиться військово-лікарська комісія на визначення придатності за станом здоров'я. При позитивному завершенні всіх етапів добору формується особова справа і укладається контракт. Всі етапи добору проходять в підрозділах Державної прикордонної служби України без участі представників ТЦК та СП. Основні спеціальності, які пропонуються, це посади інспекторів прикордонної служби, водіїв, медичних працівників, кінологів, кухарів, технік, оператор з БПЛА, гранатометник, кулеметник, а також на сьогоднішній день ми потребуємо спеціаліста СММника. Більш детальніше по спеціальностях зупиняться начальник медичного пункту лікар-лейтенант Кирилюк Інна та представник відділу організації повітряної розвідки та протидії безпілотним повітряним суднам майор Ярослав Ролінський. За більш детальною інформацією також можна звернутися за номерами телефонів 068 581 57 87, 067 187 68 70 або ж безпосередньо за адресою: місто Могилів-Подільський, Острівська, 2. Захисти кордони своєї держави, стань частиною нашої команди.
Підрозділи охорони державного кордону 24-го прикордонного загону комплектуються посадами інспекторів прикордонної служби першої категорії фельдшерами. Основними вимогами для проходження військової служби за даним напрямком є наявність медичної освіти, бакалавр, молодший бакалавр, за напрямком підготовки медицина, спеціальністю лікувальна справа та здобули кваліфікацію фельдшер. Основні обов'язки інспектора прикордонної служби першої категорії фельдшера – це надання визначених фахом видів медичної допомоги військовослужбовцям, проведення загального обстеження хворих, проведення лікувально-профілактичних заходів, контроль за виконанням санітарно-гігієнічних вимог, взаємодія з лікувальними закладами інших відомств в місцях дислокації підрозділів. Правильне утримання та використання медикаментів та медичного майна, направлення хворих або травмованих, які потребують лікарської допомоги, до медичних закладів, ведення обліку хворих, поранених військовослужбовців в підрозділі. Переваги для кандидатів. Служба за контрактом для осіб рядового та сержантського складу з можливістю підписання першого контракту становить лише один рік. Грошове забезпечення виплачується від 20 тисяч гривень. Соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей. Якщо ви готові приєднатися до нашої команди та зробити свій внесок у збереження здоров'я наших захисників, ми чекаємо на вас.
Доброго дня, всіх вітаю! Слава Україні! Я представник відділу повітряної розвідки 24-го прикордонного загону імені Героя України, старшого лейтенанта В'ячеслава Семенова, Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Наш підрозділ виконує завдання з повітряної розвідки в межах ділянки загону в Могилів-Подільському, Ямпільському та Тульчинському районі. Основними завданнями повітряної розвідки є перевірка державного кордону, інженерних споруд, берегової смуги річки Дністер, повітряного моніторингу державного кордону, перевірки тилових районів та під'їзних шляхів до державного кордону, несення служби в складі різних прикордонних нарядів. Звичайно, актуальними питаннями сьогодення являється підготовка операторів безпілотних апаратів, їх підбір з числа цивільної молоді на військову службу за контрактом. Тут уже в подальшому їх підготовка. Що стосовно вимог до операторів, це, звичайно, повна середня освіта, бажано технічна або інженерно-механічна, та бажання працювати в повітрі, без нього нікуди. Уже після встановлення на посаду оператора БПЛА в підрозділі охорони кордону проводиться як онлайн-підготовка на різних платформах та в подальшому практичні тренінги для здобуття навичок керування різними типами квадрокоптерів. Вже після підготовчих та навчальних заходів операторам надається допуск до здійснення польотів та виконання різних завдань за призначенням. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!